І почнемо з того, що наші сили ППО стали збивати значно менше шахедів за останні дві ночі. Упродовж кількох тижнів Росія запускала доволі багато шахедів в нашу сторону, і наші бійці та сили оборони впевнено з ними справлялися. Але за останні дві ночі цих шахедів, саме збитих, стало значно менше. Одна з причин – росіяни просто менше стали їх запускати. Наприклад, за попередню ніч було збито усього 8 шахедів, один з них був локаційно втрачений, а інший повернений в саму Російську Федерацію. Сьогодні вночі росіяни також запускали шахеди, особисто біля мене пролітав один неподалік, але в цілому загальна кількість їх різко зменшилась. Чи це означає, що наші сусіди перестануть по нам пуляти? Звісно, ні. Я думаю, що вони просто аналізують поточну ситуацію, уточнюють цілі, накопичують ресурси і готують чергову падлянку, але трошечки пізніше. І ми не будемо розслаблятися, треба бути відповідальними, берегти себе та берегти інших.